Синку, е, я сьогодні буду пізно, тому сам повечеряєш. Там в холодильнику є сосиски і картоплю підігрієш, добре? І щоб зробив уроки. Вчителька вже дзвонила і скаржилася на тебе. Так що давай. У мене ще три клієнти, і я буду вдома. Що? Так. Мені тітка Тома роботу непильну підкинула. Я приїду ввечері додому і все тобі розкажу. Давай. Оп. Чітко за розкладом. Не робота, а мрія.
І кожного ранку о сьомій годині вона врубає Оксану Білозір.
Не білозір, а білоножко. Розбиратися треба в класичній музиці.
Ти ж мені класика, ти ще й Айвазовського вімкнула.
Айвазовський був письменником. Село! Я хоч гарну музику слухаю, а ви постійно шашлики жарите у себе на подвір'ї. У мене вся ділянка вашим димом просмерділа.
Масік любить шашлики. Він у мене справжній хижак, а не травоїдний, як твій.
Ой, не сміши! Хижак у неї! Їжак твій, Масіка, не хижак. Вже четверте підборіддя росте, а живіт, як у бегемота.
На свій подивись.
Що?
Так, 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 стоп, стоп, стоп! А що тут відбувається? Ви в кабінеті психолога чи на базарі?
А ми за вашою методою працюємо.
Що? За моєю методою?
За вашою, ви самі казали, що у нас унікальний випадок і потрібно шукати нестандартний підхід.
От ми завжди голосно і проговорюємо претензії одна до одної, щоб спустити пару.
Угу.
Сьогодні ще лайтово, того разу до бійки дійшло.
Божевілля якесь. Так, е, а давайте ви мені е, швиденько нагадаєте вашу ситуацію. Е, я просто е, діва раком в п'ятому домі. Коротше, в мене е, магнітні бурі, я трохи забулась.
Ми з Оксаною живемо в одному котеджному містечку.
Так.
На сусідніх ділянках.
Угу.
Наші будинки один напроти одного.
Ага.
Коли я була одружена з Миколою, вона з Сергієм, ми навіть товаришували.
Угу.
Кращими подругами були. А потім вона увела у мене Сергія.
Ага, увела. Після того, як ти з моїм Миколою переспала.
Та не було нічого, я за сіллю зайшла.
У панчохах і прозорому халатику.
Як хочу, так і ходжу. Не те, що ти постійно в треніках і в футболці.
Курва.
Так, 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 брейк! Я вам сказала. Спокійно. Так. Е, значить, Ви помінялися чоловіками і після того постійно воюєте, так?
Ну, справа вся в тім, що ми потім ще декілька разів помінялися.
Тепер я з Миколою, а вона з Сергієм.
Навпаки.
А, точно. Вона з Сергієм, а я з Миколою.
Е, а чоловіки ваші що?
А їм нічого. Вони у нас зі школи дружать.
В баню разом ходять на футбол.
<laughs> Е, тобто ви постійно сваритесь, а вони продовжують дружити?
Так.
Так.
Зашибі... Е, а вам не здається, що ваші чоловіки добре прилаштувалися? Не подобається дружина в панчохах з шашликами? Не біда. Піду до дружини в треніках і дієтою. Набридла дієта? Не біда, повернувся назад. Вам не здається, що ваші чоловіки домовилися між собою, щоб спеціально провокувати ваші сварки?
Та ні.
Та-да. А я вже давно про це здогадувалась. Навіть тобі натякала. Але ти ж слухати мене не хотіла.
Що? Ні на що ти не натякала? Ти тільки волаєш постійно замість того, щоб поговорити нормально.
Я волаю.
А що я? Я взагалі холоднокровна та врівноважена людина.
Ха-ха, три рази. Істеричко.
Сама така!
Ти така, блядь, падлюга, гадіна така, що, блядь, оце тако.